Я підготувала таке невеличку інформацію про нашу антипаразитарну програму, тому що попереду у нас осінь, особливо, ну, взагалі-то ця програма потребує, щоб її проходили раз на рік усі, не тільки діти, тому що і якщо проходити раз на рік, то рекомендують в осінній період, після того, як закінчується період ягод і фруктів, таких дуже обільних. Да, ми добре їх миємо, але є можливість така, що може там з'їсти не тільки полезні вітаміни та мінерали, а і ще щось таке, що може наш організм трохи, трохи зашлаковувати. Тому на осінній період лікарі рекомендують пропивати антипаразитарну програму. Комплекс, який я зараз озвучу, я не сама придумала, я його піддивилася у лікарів, коли була можливість проходити тестування. Вони давали поради і чому саме такий комплекс пропивати. Взагалі-то ту, цю програму віднового життя можна пропивати два рази на рік, тобто ще можна восени її повторювати. Вона дуже добре працює. Загальні такі засоби, які є в нашій наявності, це чистота, чистофлор і фітоздоров'я форт для очищення. У них вони працюють однаково, тобто їхня задача треба вбити і зашкодити життєдіяльності паразитів у нашому організмі. Різниця між ними у составі. Тобто, наприклад, в чистоті є гвоздика, ні, є, є часник, але немає гвоздики. У чистофлорі, навпаки, є гвоздика і немає часнику. А фітоздоровий форте має в, состав, в своєму составі і часник, і гвоздику. Тобто, насправді ви можете обрати будь-який з цих трьох засобів, пропивати одну, одну таблетку вранці і одну таблетку ввечері. І за тридцять хвилин до прийому їжі. Має значення тільки те, що, наприклад, дітям, можливо, не, не сподобається чистофлор, тому що вона має гвоздику і має такий специфічний присмак. Або, навпаки, хтось не захоче їсти з чесником, хоча насправді запаху не залишається. Тому це просто можна вибрати за вкусом, за смаком, хто як хоче.
Крім цих засобів, рекомендують ще робити такий собі коктейль також вранці і ввечері за тридцять хвилин до споживання їжі. Тобто наші еліксири і екстракти ми додаємо у воду і випиваємо. Може, можемо цим коктейлем якраз запивати чистоту, чистофлор або фітоздоров'я форте для очищення. Що ми додаємо? Ми додаємо екстракт льна. По-перше, коли ми починаємо пити антипаразитарну програму, тобто у нашому організмі живе така істота, да? Їй дуже добре. І дійсно вона не захоче сама там просто так піти. Тому, коли ми починаємо пити антипаразитарку, вони, ем, паразити починають ще більше токсинів в наш організм випускати. Тому, щоб ем, зменшити запальні процеси і взагалі поліпшити роботу кишкового тракту, ми п'ємо льон, який дуже добре, екстракт льна, справляється якраз з задачею, він покращує шлунку-кишкову, роботу шлунку-кишкового тракту і зменшує запальні процеси. Додаємо туди валер'яну. Валер'яна, крім того, що вона має заспокійливу дію, вона ще має таке, таке свойство, як ем, знижує спазми. Тобто вона спазмолітичний, працює як спазмолітичний засіб. Тому що коли починають токсин, токсини вироблятися в процесі, тобто коли антипаразитарна програма сама по собі починає працювати, і, антипарази... і паразити починають токсини дуже в багатому той кількості в наш організм випускати, то наш організм ще може спаз... робити спазми, і це може, живіт може боліти, там шлунок може безпокоїти. Тому валер'яна вона буде і заспокоювати, і знімати, поліпшувати ці спазми. Також додаємо ще еліксир для шлунка. Якщо, до речі, якщо людина має якісь хвороби шлунка, то мо- то можна подивитися замість еліксиру для шлунка, там, либо гепафлор, то, що лікарі, можливо, рекомендували з нашої продукції для лікування шлунку. Якщо у людини нормально все, то ми додаємо еліксир для шлунку, он е, поліпшує травлення і також виводить, виводить ш- шлаки. Тобто е, ці еліксири, еліксири, екстрактори ми додаємо воду е, в залежності від ем, того, м, ну, якщо доросла, то е, сім або десять е, капель, якщо то дитина, від трьох до семи, в залежності від в- віку дитини. І а, в цей коктейль ще ми додаємо еліксир очищаючий або антипаразитарний. А, Вони, е, їхня функція, вони виводять токсини, і також вони м, блокують можливість паразитам розмножуватися. Тому о, або еліксир очищаючий, або еліксир антипаразитарний ми теж додаємо в програму. А, Дія у них однакова, але у них трошки відрізняється состав, і теж те вибираємо е, за смаком. Тобто у мене, наприклад, є одна дочка може пити еліксир антипаразитарний, а друга не змогла. Сказала, пити не буду, тому я дала, давала їй очищаючий. Тобто у них раз, різні присмаки. От. І такий коктейль ми робимо вранці і ввечері. А, а в- днем за тридцять х- хвилин до е, прийому пищи, е, прийому їжі або через годину-дві після ми м, употребляємо такий препарат, у нас є як сорбофлор. А, Діти віком до дванадцяти років п'ють по пів таб- таблетки, а старші дорослі п'ють по одній таблетці. Сорбофлор виводить все зайве з нашого організму, тому а, він п'ється днем, щоб не, м, не вивів нам ті полі- полезні е, речі, які ми вживаємо, ті екстракти, еліксири. Е, Один раз на, е, на день п'ється. Е, Крім цього, ще можна додати лопух, але його можна додати, наприклад, е, е, коли починається процес виводення паразитів з організму, е, також рекомендують е, е, пити воду. І пити воду у, в тій кількості, яка потребує о, людині. Тобто норма води вважається тридцять мілілітрів на один кілограм, на десять кілограм веса.
Тобто, в залежності від того, яка у людини вага, ми підбираємо кількість води, яку треба випити. І на ту кількість, наприклад, щоб собі себе контролювати і випити цю воду, коли ми проходимо антипаразитарну програму, то в цю воду можна додавати сім, п'ять, десять капель лопуха. Він також знімає спазми, полегшує, покращує роботу кишечного тракту і допомагає нашому організму справитися з таким, з такою працею. Так, чистофлор, сорбіфлор, еліксири. Тобто, що мені подобається в новому житті, що будь-яка проблема, пов'язана зі здоров'ям, наші лікарі, які розробляли програми реабілітації, оздоровлення і покращення, да, станів, вони комплексні. Немає такого, що якщо програма, наприклад, я, я проходила, пропивала програму для поліпшення роботи суглобів, тому що у мене є після травми дитинства почалась зараз проблеми з суставами, суглобами, і я проходила програму, розписану на вісім місяців, іменно по лікуванню і встановленню роботи суставів. Але вона складена таким чином, що спочатку ми врегульовуємо роботу кишечного тракту, потім ми налагоджуємо роботу серцево-судинних систем, а вже потім додаємо і лікуємо проблему. Тобто підход комплексний. Також саме, що у нас розроблені дуже добрі от ці засоби: чистота, фітоздоровий форте для очищення, чистофор. Але коли ми проходимо паразитарну програму, у нас наш організм, він отримує таку завишену дозу токсинів. Тому лікарі розробили та, такий комплексний підхід, щоб нашому організму покращити цю роботу. І мені дуже подобається, що в новому житті саме такий комплексний підхід до вживання продукції.
Також, ну, за антипаразитарну програму я закончила і хочу ще додати від себе декілька рекомендацій про наш тридцять дев'ятий гель. Про нього всі кажуть, його всі, він всім подобається. Кожна людина, я вважаю, яка його спробувала, оцінила його властивості. Але що я хочу додати? По-перше, перше моє враження про нього було, коли мою дочку покусали комари влітку, і у нее прям такі запалення були. Вона, вона помазала декілька разів тридцять дев'ятим, підходить до мене і каже: мам, викинь то, що в тебе є від укусів комарів, тому що воно не працює, а тридцять дев'ятий гель одразу сняв і зудіння, і покраснення зійшло, і стали ранки, які там вже були, почали загоюватися. Тому то у нас в аптечці засіб, який є постійно. От. І також є, у мене була, я не знаю, як її назвати, тому що вона виглядала як нарив на ногі, на нозі. Тобто я ушкодила ділянку на, на ногі, вона почала нагноюватися, але була така ситуація, що гной не сочився, його не можна було навіть видавити, а воно просто було зелене і по кругу було червоне. Лікар, коли я прийшла, сказав, що я занесла інфекцію, тому що я її, її як би роздерла, хоча того не було. Тобто я, можливо, інфекцію я і занесла, коли подрапала е, спочатку ногу, але я то, ну, не, не трогала то, то, той участок ноги. Вот. Прописали, назначили мені ліки. В общем, було три мазі, которыми треба було мені мастити ту ногу. Серед трьох була мазь Вишневського, яка повинна була витягнути гной, якого, в принципі, не було. В общем, три-чотири дня я помазала, вообще воно не дало ніякого результату, тобто ніяких відчуттів, ніякого якогось зовнішнього змін зовнішніх. Крім того, що воно продовжувалося рости і займати більшу поверхню. Потім я чомусь згадала за тридцять дев'ятий гель наш і почала робити такі, як масочки. Тобто я його наносила на ранку і закривала пластирем. І йшла на, на роботу. Робочий день у мене тоді був дванадцять годин. І з роботи приходила, знімала, Душ приймала і потім на ніч знову мазала. І таким чином, буквально за, за два дні у мене спало покрасніння, у мене спало воспалення, у мене, да, с, ем, загоєння, загоювання тривало два тижні. Але одразу було видно, що воно процес, пішов процес загоювання. Тобто тридцять дев'ятий гель дуже всім рекомендую. Мої діти, навіть коли горло болить, теж навчилися їм мазати, тому що воно дійсно працює і одразу поліпшує. Тому наші екстракти, наші еліксири, наше фітоздоров'я форте в таблетках, всі засоби, вони дійсно дієві. І дуже добре, що наші розробники виставляють на сайті є інформація, якщо ви не маєте можливість купувати якісь ліки, але є доступ до еліксирів, екстрактів нового життя, на сайті можна знайти програму поліпшення станів у різних хвороб. І воно дійсно працює. Зверніть на це увагу. Наше життя, нове життя – це наше життя. Я бажаю вам здоров'я, ну і бажаю міра, щоб ми могли всі зустрітися. Хоча і в Zoom це дуже добре, воно підтримує і дуже підтримує, чесно вам кажучи. Але хочеться зустрітися так, щоб були і обнімашки, і ми зарядились енергією ще більше. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було вам корисно. До зустрічі!